Це пункт незламності, де я працюю з листопада місяця.
Олег Назарько рік тому переїхав в Кропивницький з Кремінної Луганської області. Він рятувальник. Там працював інспектором відділу запобігання надзвичайних ситуацій. Таку посаду отримав і в Кропивницькому.
Гадали, що виїжджаємо десь на місяць-два, поки ситуація стабілізується. Ну, так вийшло, що місто окупували. У дві тисячі чотирнадцятому році окупанти доходили майже до Кремінної. Ну, бойових як такових дій там не було, але були артобстріли навіть у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, Бог допоміг, їх відігнали подалі, десь туди ближче, ну, вісімдесят кілометрів десь лінія фронту від міста Кремінної.
Розповідає, місто Кремінна російська армія окупувала з вісімнадцятого квітня минулого року. Такий вигляд мали вулиці торік у травні, показує чоловік. Говорить, слідкує в соцмережах за тим, як зміниться його рідне місто. Це світлини зроблені в лютому цього року. На фотографії гуртожиток для переселенців, які приїхали з окупованих територій в Кремінну. Нині будівля зруйнована.
От знайшов фотографію третьої школи. Це я тут безпосередньо навчався. Для рятувальників дуже багато буде там роботи, особливо для тих, які займаються безпосередньо розмінуванням.
Розповідає, торік на початку березня, коли Кремінну оточили російські війська, лишилась єдина дорога, якою можна було виїхати. Тоді вирішив вивозити двох синів та дружину у безпечніше місце.
Якраз ми виїхали, да, перед тим, як, ну, могла статися як трагедія, якщо там хтось гуляв би на дворі. Прилетіла міна, наскільки я знаю, ну, поряд неподалік будинку. Ну, пошкодило вікна, шифер і стіни.
В окупованій Кремінній лишились батьки дружини. Вони виїжджати не захотіли, говорить жінка.
Вони чекають нас.
Коли ви востаннє з ними могли поговорити, був зв'язок?
Ну, місяця два тому. Вони по телефону нічого не розповідають. Я не представляю, там, які там дороги, яке там місто зараз, як воно виглядає. Тому що, ну, кажуть, що на нашій вулиці заселилися. Е, да, воєнні російські заселилися і, ну, по всій, по всій вулиці. Ми не знаємо, що там.
Сумує за домом, говорить старший син подружжя Давід.
За домом, за бабусею, за дідусем, за, за собачкою.
Олег та Наталія кажуть, не сумніваються, українські військові Кремінну звільнять. Планують повернутись додому. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.